Мені хочеться, щоб це місце наповнювалося життям, не тільки волонтерським, але й культурним. І я запропонував: хлопці, дивіться, ви знімали нашу волонтерську роботу, знімали дуже багато міста. І у нас є аутентичне місце, культурний центр в центрі міста, який з початку війни працював. Давайте зробимо виставку саме тут. Бо є, да, певний антураж, певна історія. У нас привезено дуже багато речей з територій, скажімо так, дуже близьких до руського міра. І ось так от вирішили це поєднати.
Это не художественные работы, это хроника войны. Это те эмоции, которые я переживал, когда был в этих селах, только-только освобожденных, в Херсоне на пятый день, когда люди плачут впервые за несколько месяцев, слыша гимн. Мы не только фотографировали. С Владимиром Алексеем он организовал культурную миссию, не только гуманитарную, культурную миссию. И мы объездили очень много сел, которые все эти 9 месяцев были под оккупацией. И люди не знают, как там реагировать. Они слышат гимн, одни плачут, другие не знают, смотрят на камеру, их сейчас снимут, а вдруг что-то случится. Там нас водят минными полями. Ну, не пешком, но говорят, как доехать с этого села до того. Мы вам дадим провожатого, потому что разминирована одна дорога. То есть сами вы поедете не по то, и будет беда. Вот так вот это происходило, вот так накапливались эти фотографии.
Ой, мурашки. Мурашки по тілу, бо це важко. Важко, важко було знімати. Це не мій формат. Я таке ніколи в житті не знімав. І коли хотів показати, то я не розумів, що в мене вийде. Бо настільки було хвилювання, і руки тряслись, і, ну, дуже тяжко було знімати. Бачу картинку, ну не розумію, що у мене при кінці вийде. Тому що люди схвильовані, вони теж не розуміють, коли прилітає, ну, це тяжко і страшно.
Які роботи тут представлені?
Ой, тут представлений і наш рідний Миколаїв, і рідний двір. Ми, на жаль, стали забувати. Фронт відійшов, і от ця наша небезпечність, ну, то есть, хотілося б напомнити, що війна не закінчилась, що вона йде, і треба бути обережними, що люди продовжують гинути, гинуть і мирне населення, і наші воїни гинуть.
Як враження?
Дуже глибокі, дуже зворушливі.
Ми привезли 100 тонн гуманітарної допомоги.
Це саме основне.
Це всі снігурівки для всього округу, для 19 сіл.
Дивлячись на ці обличчя, відчуваєш ту саму глибоку і біль, і неспокій. І можна тільки сказати їм велике спасибі за те, що вони змогли вижити і показати, що вони пережили.
Праця зроблена здорова, і це наша дійсність на сьогоднішній день. І там на першій фотографії написано, хто виновен у цьому.
Мгм.
Так що все нормально.
Ну, вражаюча фотографія. Правда, я також подивилася і емоції, і руйнування.
Да, вражаючі фотографії. Да.